Третій кубок Тернопільського національного економічного університету серед віддалених підрозділів навчального закладу стартував у Нововолинську. Відкриття та парад змагань відбулися у будинку спорту. Сьогодні в Нововолинську приймали гостей із Вінниці, Івано-Франківська та Чорткова. Студенти підрозділів Тернопільського економічного університету із цих міст приїхали помірятися силою духу й тіла, а ще познайомитися між собою та завести нових друзів.
Сьогоднішня акція, сьогоднішній захід, який присвячений черговому етапу, черговому кубку серед ректора, серед віддалених структурних підрозділів, це вже стає традицією. І нам надзвичайно приємно, що десь на нашу ініціативу відгукнулося багато команд, які були допущені до змагань. І сьогодні насамперед це свято. Не забуваємо, що ми не ведемо мову за великі справи. Ми приїхали сюди, і ці змагання відбуваються тільки з однією метою. Для того, щоб ви краще знали історію, краще знали інші регіони, щоб ви познайомилися із тими цікавинками, з тими родзинками, які є в кожній області. Для того, щоб ви подружилися, познайомилися з собою.
Збірні команди віддалених підрозділів ТНЕУ змагатимуться у таких дисциплінах, як міні-футбол, баскетбол три на три, настільний теніс та шахи. Привітав зі стартом турніру та відкрив третій кубок ТНЕУ під патронатом ректора Андрія Крисоватого міський голова Віктор Сапожніков.
В місті Нововолинську турнір проходить не випадково. Два роки поспіль саме нововолинська команда нашого інституту, який входить в склад Тернопільського університету, займає на кубках перше місце. Я сподіваюся, що і сьогодні вони покажуть гарну гру. Головне, щоб змагання відбулися без травм, щоб всі ви їхали додому з гарним настроєм і бажанням приїхати знову в Нововолинськ і прийняти участь в цих змаганнях. Я дякую, що ви приїхали. Це популяризація спорту серед молоді. Я сподіваюся, що завдяки цій грі ви десь станете більш мужніми, досвідченішими, вольовішими.
Усі учасники змагань, звісно, налаштовані на перемогу, особливо на неї сподіваються нововолинські спортсмени, адже гідно відстоювали і завойовували призові позиції вже раніше.
Так як Нововолинськ все ж таки вже брав два рази Кубок ректора, ми хочемо зберегти цю традицію, виграти знову, знову мати кубок та все ж таки надіємося на перемогу.
Е, Як тренуєтесь? Скільки часу приділяють навчальному закладу е, в закладі заняттям?
Ну, тренування проходили досить інтенсивно. Ми все ж таки е, надіємося на перемогу, тому займалися та тренувалися дуже часто.
Чесно сказати, я задоволена, що я поступила, мене все влаштовує, і університет Не знаю, старається якось розвивати наші можливості.
І в спорті, зокрема.
В спорті, зокрема, так.
Перемоги хочеться?
Хочеться, з бойовим настроєм прийшли, настроїлися. Будемо старатися.
Перша гра для представниць Нововолинського факультету ТНЕУ увінчалася успіхом. Вони в баскетбольному поєдинку із дівчатами із Івано-Франківська проявили себе якнайкраще і здобули першу перемогу. Змагання із різних дисциплін триватимуть два дні, а от хто завоює перемогу, ми повідомлятимемо у наступних випусках новин.